Анджеліна Джолі у Херсоні та на Миколаївщині. І коли фото голлівудської акторки опинилися у соцмережах, звісно, вони швидко поширилися. І цей потік уже не можна було зупинити. Поки Суспільне підтверджувало приїзд Джолі та з'ясовувало, чому вона перебувала у Херсоні, у соцмережах почали обговорювати нове відео, нібито злив з камер відеоспостереження у Т Ц К у Миколаївській області. І тоді неслося, що, мовляв, представники Т Ц К зупинили водія зірки і начебто хотіли мобілізувати, а Джолі прийшла його визволяти. Пішла нова хвиля мемів. І у цьому відео ми врешті розповімо, що це було, що голлівудська зірка робила у Херсоні та хто цей чоловік із кортеджу Джолі, якого забрали до Т Ц К. Почнемо з того, що приїзд голлівудської зірки до України був не анонсованим ні в її соцмережах, ні в проєктах, з якими вона співпрацює. І став публічним завдяки одному чоловіку, який виклав фотографію із Джолі у себе на сторінці. До слова, своє обличчя на фото він закрив. Очевидно, що Анджеліна Джолі приїхала як представниця гуманітарної програми, адже загалом вона одна із найактивніших гуманітарних діячок у світі. Джолі понад двадцять років співпрацювала з О О Н, спочатку як посолка доброї волі, ну а згодом як спеціальна представниця агентства у справах біженців. Джолі відвідувала десятки країн, де тривали війни або гуманітарні кризи, від Афганістану і Сирії до Судану та Ємену. І вона допомагає людям, які втратили домівки, бореться за права жінок і дітей, постраждалих від насильства, і закликає світ більше підтримувати біженців. Після початку повномасштабної війни вона приїжджала і до України, щоб підтримати людей, які постраждали від російської агресії, і привернути увагу світу до того, що тут відбувається. Пам'ятаєте, у квітні двадцять другого року Джолі приїжджала до Львова, і тоді її бачили у львівських круасанах.
Я зайшла випити кави в львівських круасанах на Сихові, а тут Анджеліна Джолі.
Але давайте повернемося до нинішнього візиту. На запит Суспільного про місію Джолі розповіли у благодійному фонді Legacy of War. Анджеліна Джолі – амбасадорка цієї організації, і фонд працює з людьми, що постраждали від війни. З дві тисячі сімнадцятого року фонд допомагає громадянам з різних країн, а в Україні постачає гуманітарну допомогу, підтримує лікарні і допомагає людям з інвалідністю та ампутаціями. І от американська акторка разом із фондом відвідала Миколаїв і Херсон. Це міста, які майже щодня потерпають від російських атак. Під час поїздки Джолі зустрілася з лікарями, волонтерами та місцевими жителями, які продовжують жити під постійною загрозою дронів і обстрілів. Вона побачила, як у Херсоні, наприклад, люди намагаються пристосуватися до небезпеки. Наприклад, натягують над вулицями спеціальні сітки, щоб захищатися від дронів. Через постійні обстріли частину лікарень і шкіл довелося перенести в укриття. Анджеліна побувала в одному з таких підземних приміщень, і вона сказала, що це місце одночасно і нагадування про ціну війни, і символ сили людей, які продовжують жити навіть у таких умовах. Джолі відзначила, що мешканці півдня України живуть у постійному страху, але не здаються. Попри втому, після кількох років повномасштабної війни українці залишаються рішучими і хочуть лише одного – миру, безпеки і можливості відбудувати свої міста. Джолі подякувала також українським волонтерам і медикам за мужність і за те, що навіть у найважчі часи вони продовжують рятувати інших. Ну а тепер про те, кого ж з кортежу Джолі забрали до Т Ц К.
Нагадаю, п'ятого листопада під час візиту Джолі до України на Миколаївщині кортеж американської акторки зупинили представники Т Ц К. Як повідомляли джерела Суспільного у сухопутних військах, один із водіїв кортежу – це українець, офіцер запасу. Він нібито мав проблеми із військово-обліковими документами, його попросили проїхати до південноукраїнського Т Ц К для перевірки. Ну і в мережі з'явилося відео із камер відеоспостереження, де видно, що Джолі також заходить до приміщення Т Ц К, нібито вирішувати цю проблему. Утім, за даними наших джерел, конфлікту між представниками центру та акторкою не було. Джолі просто зайшла до будівлі, щоб скористатися вбиральнею. Наступного дня наші колеги із Кропивницького з'ясували, що чоловік, якого п'ятого листопада зупинили представники територіального центру комплектування, це тридцятитрирічний Дмитро. Він тренер із бойового самбо з Кропивницького. Він був водієм у кортежі американської акторки Джолі. Про це Суспільному розповів його брат Євген Пищиков. За словами чоловіка, Дмитро не служив в армії, але проходив військову кафедру в льотній академії близько десяти років тому. Чоловік супроводжував делегацію як волонтер від громадської організації, а не як охоронець акторки. У нього були усі необхідні документи, включно із посвідченням волонтера та висновком військово-лікарської комісії дві тисячі двадцять п'ятого року, де зазначено, що він може служити лише у тилових підрозділах через проблеми зі спиною. Утім, дівчина затриманого Юлія Лотицька розповіла, що зараз Дмитро не виходить на зв'язок. Телефон вимкнений, на повідомлення він не відповідає. Востаннє він зателефонував їй увечері четвертого листопада і сказав, що його затримали в місті Вознесенськ, коли він їхав у складі кортежу Анджеліни Джолі. Дівчина також розповіла, що Дмитро активно займається волонтерською діяльністю, співпрацює із військовими і допомагає збирати кошти та купує автомобілі для фронту. Щоб дізнатися більше інформації, Суспільне звернулося за коментарями до Миколаївського обласного Т Ц К, сухопутних військ, ну а також Південно-українського Т Ц К. І буквально перед публікацією цього відео Суспільне нарешті отримало відповідь від командування сухопутних військ. Там повідомили, що у чоловіка не було військово-облікових документів, тому його доставили до Т Ц К. Під час перевірки встановили, що Дмитро дійсно офіцер запасу і він не має підтверджених підстав для відстрочки і є придатним. У сухопутних військах також наголосили, що ні акторка, ні її команда не втручалися в роботу військових чи представників Т Ц К. У мене поки все щодо цієї історії, а ви напишіть, що ви думаєте про візит голлівудської акторки Анджеліни Джолі до прифронтових регіонів.